Да, це диптих Валерія і мене. Тобто ми якраз вирішили скомпілювати їх, тому що вони десь так перекликаються саме, бо і колекція, це теж частина колекції, і ці предмети, багато з них з таких же самих умов були знайдені. Ну, власне, робота називається «Побутова археологія». Це скажімо так, із моєго захоплення колекціонуванням. Тобто все життя я там собі збираю якісь предмети, які мене зацікавлюють, і запам'ятовую, при яких обставинах, з ким, як, де, коли я знайшов якийсь предмет. Це до своєї якоїсь художньої практики я ніколи не відносив, але от вирішив якось перевести його. Це одночасно ще й щоденник певний. Тобто я можу за кожен з цих предметів пояснити, з ким, коли, при яких умовах я його знайшов. Чому воно в контражурі? Контрмузейне освітлення, щоб людина, яка буде дивитися, бачила тільки абриси. І не могла, ну, було, щоб їй було дуже важко роздивитися якісь нюанси цих речей. Ну, це таке собі особисті якісь такі речі, да? Тобто глядачу достатньо буде цих абрисів. І суть в тому, що я можу знову таки, якщо глядачу цікавий якийсь предмет, він питає мене там, а що це таке, коли там знайшлось, чи як, чи як, чи що, от я тоді можу пояснити, там, це було тоді-то, тоді-то, тоді-то. От. Ну, от і така спроба перевести, да, своє захоплення, якесь околомистецьке діяння. Це типу така собі інсталяція, якби, реконструкція оцих от розкопів, де багато цих предметів було саме в таких от розкопах. Це або будівництво, або щось там, перекладка якихось систем там, водопостачання, всяке таке. Тобто я люблю саме от моменти, коли переривають або щось нове будують. Зразу видно на зрізі котловану, да, або якоїсь траншеї, зразу видно цей культурний шар. Тобто зверху сучасне сміття, потім іде там радянщина, потім імперія і далі, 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 далі. І дуже часто буває, коли цей розкоп, отвал викинули, потім засипали, потім ще раз. І ці всі шари культурні, вони перемішуються. І от якраз саме смак ходить, коли це все висипано, і можна просто очима подивитись, багато цікавого. Якраз як Вікентій Хвойка так, в принципі, робив. Тоже, там щось копають, побіг, такий раз щось знайшов. От, в принципі, так стараюсь теж такі, так, не пропускати моменти. Ну, от якось так.